Вас вітає YouTube канал Океан Трейд. Твердосплавні фрези це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстатів з обробки металу. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, у тому числі і з матеріалами, що важко обробляються, загартованими і логованими сталями, чавуном і титаном. Представляємо вам твердосплавну монолітну фрезу від торгової марки Агір інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті. Прийдемо до основних характеристик фрези. Діаметр хвостовика складає 6 мм. Такого ж розміру маємо і ріжучу частину. Довжина ріжучої частини. Стини 15 мм, при загальній 50 мм. На нашій фрезі розташовані 4 зуби, що чудово підходять для загальної обробки металу. І якщо фрезу потрібно використовувати для частових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша тверда сплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю HRC-60. Покриття Алті підвищує її термостійкість та стійкість до зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить для фрезерування різних матеріалів. Включаючи сталь, нержавіючу сталь та чавун. Вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом у вашій роботі. Передбати цю твердосплавну фрезу ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи з вказаними номерами. Доставку робимо будь-яких куточок України. З нами швидко надійно та якісно.